Друзі, всім привіт! Хочу привітати всіх з наступаючим Різдвом Христовим. Різдво дуже світле та радісне свято, тому що народився наш Спаситель. Щороку ми святкуємо свій день народження, день народження своїх друзів, близьких, і ще з більшою радістю хочеться святкувати день народження Ісуса. Бо те, що зробив Він для нас, не зробив би і не зміг би зробити ніхто і ніколи. Виправдання, спасіння та дар вічного життя – це найбільший подарунок, найбільший дар, який ми тільки могли отримати в цьому житті. І знаєте, про що я розмірковувала ці дні? Що день народження у Ісуса, а подарунки дарує Він нам. І ці дні я вже бачу, як всі готуються до Різдва, закуповують продукти, закуповують подарунки для близьких, для рідних, для дітей своїх, для онуків. Тобто ідуть такі приготування. І більшість людей, вони готуються до свята, вони в очікуванні чогось такого святкового, світлого, доброго. І знаєте, про що думаю? Що це єдиний день народження, на який ми даруємо комусь подарунки, собі, комусь. І мені дуже хочеться, щоб ми, святкуючи цей день, прикрашаючи наші домівки, ялинки, купуючи подарунки, вітаючи наших близьких та рідних, щоб ми тримали акцент на тому, що саме ми святкуємо, а не на тому, як ми це святкуємо. Бо насправді не важливо, скільки страв буде на нашому столі, чи буде стояти ялинка, чи не буде, чи буде прикрашений наш будинок, чи не буде. Важливим є те, чий це день народження і який подарунок нам зробив цей іменинник. В повітрі вже відчувається такий різдвяний святковий настрій. І я думаю, що це якраз хороший час, щоб порозмірковувати про те, що Ісус для нас зробив, яку велику місію Він виконав, народившись в цей світ. І я думаю, що в кожного з нас є свої історії, коли Господь зробив для нас якесь чудо. Згадайте все те, що Господь зробив для вас, те, що було неможливим для людини, але було можливе для Бога. І коли у святвечір ви будете святкувати зі своїми близькими, приділіть час тому, щоб поговорити про те, що Господь зробив в вашому житті, подякувати Йому за це. І знаєте, мабуть, вперше в історії, коли іменинник, народившись, зробив великий подарунок для кожного з нас. Тож нехай нашим подарунком для нього в день його народження буде подяка за те, що він для нас зробив, свідчення іншим людям про його милість, про його благість, про його любов, про ту місію, яку він виконав, прийшовши в цей світ. І нехай це Різдво стане для вас особливим, нехай станеться чудо в вашому житті. Можливо, ви про щось молитесь, можливо, ви про щось дуже давно просите. Нехай Господь відповість на ваші молитви, нехай чудо прийде в ваше життя. Хочу поділитися з вами свідоцтвом того, яке чудо зробив Бог для нас на початку нашого такого християнського життя, коли ми тільки знайомилися з ним, тільки почали ходити до церкви. А мій чоловік, як колишній наркозалежний, дуже сильно захворів і не міг підніматися з ліжка.
Не міг згинати ногу, там були дуже сильні процеси, які давали дуже високу температуру. Він горів більше місяця від температури 41,5, не міг вставати, він не спав, не їв, не міг вставати, просто людина горіла, згорала від такої температури. І коли він вже відмовився від води, коли він вже перестав пити навіть воду, ми зрозуміли, що час просто йде на години або на хвилини, і що до ранку його не буде. І прийшли брати та сестри помолитися за нього, молилися просто про милість, навіть не за зцілення, а просто про милість Божу. Він дуже сильно плакав, він каявся перед Богом, просив пробачення за те, що вів такий образ життя, що ця хвороба це була вже наслідком. Вони помолилися та пішли. Через годину у чоловіка температура впала на 36,6. Він попросив поїсти. Він поїв вперше за дуже багато часу, він попив водички і заснув. Людина, яка не спала більше місяця, дуже довго не їла, і останні 2 тижні він майже не пив уже воду. І ви собі навіть не уявляєте, <laughs> наскільки ми раділи, наскільки ми були шоковані в першу чергу, і яке це було чудо для нас, люди, які тільки-тільки знайомилися з Богом, тільки прийшли в його церкву і пережити ось таке чудо. До речі, Сашин тато саме згорів від такої температури. Я думаю, що йому було в той момент дуже важко це переживати, коли він пам'ятає, як його тато так само згорів. Але Бог зробив чудо, він зупинив всілякі прокляття в його житті, зробив таке чудо. Вже на наступний день він вставав потрошку, розхожував ногу, температура не піднімалася, він спав, він гарно їв, він гарно пив, і ми просто славили Бога. Це одне з великих чудес в нашому житті. І я не перестаю дякувати моєму Богу за те, що він зробив для нас таке чудо, за те, що він нас знайшов, за те, що він нас покликав, за те, що ми можемо бути частиною його церкви тут на землі, служити йому, прославляти його ім'я, свідчити про його любов, про його милість, про його благість і допомагати іншим людям пізнавати його. І ви знаєте, саме в цей день, <laughs> 22 роки тому, ми познайомилися з ним в канун його дня народження, можна так сказати. І всі ці роки Господь завжди був поряд з нами, Господь допомагає нам служити, Господь робить чудеса, і я настільки вдячна йому за те, що я можу служити йому, що я можу прославляти його ім'я. І безмежно вдячна йому за те, що він тоді, 22 роки тому, він покликав нас до себе, прийняв нас такими, якими ми були. Знаєте, світ відвертався від нас. Світ казав про мого чоловіка, що він кончений наркоман і нічого з нього не буде. Сьогодні ми вже багато років з Богом і служимо В нашій церкві служимо людям, і Господь продовжує діяти в нашому житті, являти свою благість, милість. Тому давайте в цій метушні підготовки, приготувань до свята не забудемо, чий день народження ми святкуємо. Пригадаємо все, що Він для нас зробив. Будемо говорити, свідчити про те, що Він зробив в нашому житті. Подаруємо йому багато вдячності, багато хвали, багато поклоніння. Знаєте, що ще ми можемо подарувати тому, хто є творцем всього сущного, хто керує вічністю, хто є альфа і омега, початок і кінець. Друзі, я ще раз вітаю вас з наступаючим Різдвом. Нехай Господь благословить ваші домівки благополуччям. Нехай це Різдво стане для вас особливим. Нехай близькі та рідні будуть з вами поруч. І я бажаю вам пізнати Ісуса ще ближче. І нехай прийдуть відповіді на всі ваші молитви, на всі ваші прохання. Я дякую тобі, Господь, за те, що ти мене знайшов, і за все те, що ти для мене зробив. Христос народився! Славімо Його!